Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Зараз є досить актуальною проблемою серед людей збільшення кількості на хвороб серцево-судинної системи, тобто варикозне розширення вен, тромбофлебіти, гіпертонічна хвороба, атеросклеротичні зміни судин, аритмії, різні ускладнення, наприклад, цукрового діабету, ендартеріїти. Ми знаємо, що ускладнення цукрового діабету найстрашніше і найсерйозніше – це діабетична нейропатія і діабетична ангіопатія, тобто враження судин. І от саме проблемам судинного лікування я приділяю велику увагу і займаюся цим досить тривалий час, роками. І мною розроблена схема лікування цих захворювань, як самостійно, так і ускладнень основних захворювань. І як же ж ми будемо лікувати судини, якщо в нас не буде такої рослини, як шоломниця байкальська, Скутелярія біокаленсіс. Рослина наділена надзвичайними властивостями. І саме от для нашої території, це Чернігівська область, ця рослина, вона є нова, вона в дикому стані в нас не зустрічається, але для лікування вона є досить і досить необхідна. Ми без неї ніяк не зможемо лікувати судини. І саме тому ми цю рослину вирощуємо. Саме от зараз вона починає цвісти, вона набирає силу. Хоча основною сировиною для приготування екстрактів і основною сировиною, що містить найбільше діючих речовин, це є кореневища рослини, корені кореневища, які мають вік не менше 5 років. Тобто ми бачимо, що це в нас така досить уже старожил наша шоломниця, вона тут вже в нас росте 4 роки і скоро ми будемо заготовляти коріння. Є в нас площа, яка значно старша, і ми щорічно весною, восени ми заготовляємо, викопуємо корені рослини, із яких готую я фітопрепарати. А справа в тому, що ця рослина, можна сказати, аналогічної її немає в природі. По своїй дії, по своїй природі лікування вона є надзвичайно сильною, тому що ця рослина, зокрема її діючі речовини, скутелярозіди, вони мають властивість нормалізувати ліпідний обмін в організмі. Тобто той стан судин, коли відкладається холестерин, ми знаємо, що холестерин у нас є високої щільності, той, який це хороший холестерин, який приймає участь в обмінних процесах, в роботі печінки. І в нас є поганий холестерин, це низької і дуже низької щільності, який відкладається на внутрішній поверхні судин, цим самим звужуючи їх простір. І цей стан, коли відкладається холестерин, коли рівень його при обстеженні надзвичайно високий, він є вкрай необхідний, небезпечний для людини, тому що це є високий ризик ускладнень.
Високий коефіцієнт атерогенності вираховується саме на основі цього поганого холестерину. І цей холестерин ми повинні вивести. А вивести це процес досить-досить тривалий. По-перше, ліпідний обмін – це робота печінки. Даємо ми лікарські рослини, даємо ми трави для роботи печінки. Ті, які покращують метаболізм, ті, які прискорюють, пришвидшують, усувають застійні явища, зокрема такі, як і дискінезія жовчовивідних шляхів. А шоломниця байкальська, вона виводить, зв'язує, виводить на клітинно-молекулярному рівні цей поганий холестерин і цим самим підтримуючи, лікуючи і придаючи тій людині, яка лікується, надаючи їй шанс на здорове, повноцінне життя. І, зокрема, це і усуває ризик ускладнень. Ми знаємо, у нас є буркун лікарський, це антикоагулянт непрямого спектру дії. Ми поєднуємо шоломницю, поєднуємо буркун лікарський, лабазник в'язолистий, філіпендуля ульмарія, це саліцилати. Тобто ми не допускаємо згущену ту кров, тромб, тому що, не дай Боже, той тромб да закупорить отой звужений холестерином просвіт судин. Тобто, як ми бачимо, ці рослинки, вони такі тендітні, ніжні, вони гарні і прекрасні, але наскільки вони сильні, наскільки вони наділені такими властивостями, як лікувати судини. І от коли ми вже так цю тему почали розвивати, то даємо ми також для судин, тобто це моє бачення. Я не розумію, наприклад, тих лікарів, які там от прокапали там 3 дні і сказали, ми вам пролікували судини. Це процес тривалий, це не робиться ні за 3 дні, ні за 30. Тобто це залежить від хворого і від лікаря, наскільки він дає якісні ліки, наскільки він дає якісну сировину, і від хворого, наскільки він регулярно, серйозно відноситься до лікування. Тобто даємо рослини одночасно для лікування судин, ті, які покращують кровообіг, звісно, це лабазник в'язолистий, знову ж таки наша шоломничка трава, саме травичка покращує кровообіг, цвіт каштану, рослини, які мають седативну заспокійливу дію, без цього також ніяк ми не зможемо лікувати судини, тому що викид в організм агресивних гормонів, таких як адреналін, норадреналін, звісно, це підвищується тиск, і що робиться з судинами? Судини спазмуються. Тобто обов'язково ми даємо рослини заспокійливі. Це синюха блакитна, валеріана, це різні види м'яти перцевої, у нас також є, у нас біля 10 видів м'яти. Даємо ми також рослини ефіровмісні, даємо ми чебрець. Рослина прекрасна, така також я буду про неї багато розповідати, це білокудренник чорніючий, балота нігрум, це підвид пустирника, собачої кропиви серцевої. Потім антикоагулянти, тобто це комплекс лікування. І рослини, звісно ж, судинозміцнювальні. Ми знаємо, у нас є гречка посівна, цвіт гречки посівної, у нас є рута садова, І софора японська — це рослини рутиновмісні, ті, які містять рутин, а рутин — це йде вітамін П, який зміцнює судини, тобто комплексне лікування. Шоломничка в нас одна з основних, от я вам її розказала, показала. Звісно, ми щорічно додаємо, розширюємо території. Вона прекрасно почуває себе на нашій території. Звісно, не на любому ґрунті вона росте, це така рослина досить вибаглива. Але ми стараємося, працюємо для того, щоб ви були здорові. Шановні мої підписники, гості каналу, якщо у вас виникнуть які питання або ви захочете пролікуватися за допомогою моїх препаратів, під цим відео, як і під рештою, є номер телефону мого, номер вайберу. Будь ласка, пишіть, звертайтеся, з радістю вам допоможу. До наступної зустрічі!